Всім доброго ранку. Стоїть глуха темнота. До світанку ще відносно не близько, десь годинки півтори, а то й більше. Я вже з зібраними снастями біля водички. Сьогодні планую ловити щуку. Але ж сьогодні я приїхав навмисне трішки раніше, годинки за півтори до двох до світанку, хочу цілеспрямовано виділити оцей відрізок часу в темноті і спробувати половити судачка. Не знаю, що в мене з цього вийде. Є пару місцинок, де я його ловив, і оцей час до світанку хочу виділити саме цій рибі і спробувати її спіймати. Зараз допиваю гаряченький чайок і буду приступати до ловлі. Так, поставив отакий фрікслім трьохдюймовий, тоненька прогониста приманка з активним хвостиком. Так, ну і перший закид. <coughs> Погода сьогодні просто така мерзопакосна. Іде дощ, на сьогодні передаючи пізніше туди й сніжок. Спробуємо. Судачка я тут ловив. Окуням я сьогодні вирішив дати відпочити. Взяв сьогодні з собою свій Skyline до 18 грамів, 4000 Ультегра і восьмижильний <clears throat> YGK Bornrush. Ця стіна води перед очима. Скрізь болото. Воно як легенький морозець, воно якось комфортніше. Єдиний плюсик – не будуть обмерзати раніни. Не треба обробляти шнур. Так, закінчив вже обкидувати чергове місце. Вже потихеньку на дворі сіріє. Не було жодного клювання.
Не знаю. Можливо, погода така. Можливо, я не підібрав ключик. Але судачок мовчить. Ну, подивимось. По темноті не вдалося спіймати, можливо, десь там на протязі дня ще спробую його. Поки що так. З судачком в нас не склалося. Будемо тепер пробувати спіймати щучку. Звісно, судачок — це така риба. Може влетіти в будь-який момент на протязі дня. Десь, може, я його навіть і попробую цілеспрямовано половити. А зараз поки що такі більш щучі локації. Їм буду приміняти увагу. Бобер завалив вербу. Така місцинка була прямо перед носом. Точку то обловити вона не заважає, а от при виважуванні риби, якщо десь така буде вже під півторашечку, то вже буде проблематично перевалити її через оцю колоду. Угу. Був контакт. Був контакт. Щучка взяла, стягував приманочку з міляка на глибину і тюкнула. Зараз поставлю щось відкрите. Зменшив вагу, поставив двійничок відкритий. Спробуємо доловити, рибка не накололась.
Ага. Блін, третє клювання було на флеперка. 3,6 дюйма. Такі покльовочки, блін. Тить. Легенько, і все. І все. Так. Шле мене щука сьогодні куди подалі. Покамість. Судак ще зранку послав. Взагалі чомусь немає діла. Перебрав багато приманок. Було у мене три мікроконтакти, ну два так точно була рибка. І такі клювання ледве-ледве помітні. Змінив декілька локацій з різними умовами, з різною глибиною. Тому не може такого бути, щоб не було там риби. Я схиляюсь скоріш до того, що можливо вона вийде трішки пізніше пообідати. Бо чомусь зараз взагалі не цікаво. Вже скільки часу проходив я з нульом. Будем надіятись, що ще когось піймати мені за сьогодні вдасться. Ага. <clears throat> Була покльовочка. Поставив дрібненький спайдерок. І відбулась покльовочка. Але що ж таке, що воно не січеться?
Є, друзі. І мов би щось непогане. Тільки но замінив приманку. Ага, сходити по неї як. Поставив медвега трьохдюймового. І відразу ж і покльовка. І відразу ж і покльовка. Ну, отака щучка. Гарна, товстенька. Десь під кілушечку. Отакий медвек. Самий менший. Я перед цим тут зробив декілька проводок більшим, потім поставив синенького меншого і відразу ж отака риба. Ну, це <laughs> за півдня, мабуть, вже й більше. Перша отака щучка. Так. Поправимо приманочку і продовжимо ліньки вкручувати сюди штопорок. Часу залишилось небагато. Це перша риба у мене сьогодні. Ще одна. Це щось на судачка схоже. Ні, щучка. Щучка. Це меншенька. Хоча теж приємний розмір з дальнячка.
Опа! Отака рибка. І ця худа-худа, приманки нема. Дарма не вдягнув штопорок. Все одно тепер прийдеться тратити час на шукання, надівання тієї приманки. Ну, отака рибка. Така щучка друга, буквально там за якісь 10 хвилин. Хай пливе. Так. Отакий. 3,5 дюйма. Кидав 4 дюйми. А ні, там нема 4, там 4,5. Ніфіга. Поставив менший і відразу дві рибки майже підряд. А там хто зна, можливо, вихід. Подивимось зараз. Ще половимо, буде видно. Є. Є. Щучка. На мене поперла. О. Є щучка. Ну, така хвоста вона мені <coughs> відбила. Прийдеться знову чіпляти нову приманку. Mad Wag 3,5. Крупніших приманок не хоче, а оце такі. Третя риба вже перед вечором. Так, новенька, смачненька приманочка. Третю рибку за короткий період вдалося спіймати. Може, кілушки й нема, ну щось близько того. Гарна щучка. Я вже думав, сьогодні взагалі нічого не буде. Ну і надіявся, що все ж таки до вечірка, можливо, вона вийде повечеряти. Як то кажуть, це зима. Хижак частенько просинається такими короткотривалими виходами. Ну і бачите, в першій половині дня, навіть більше того, риби я не бачив взагалі.
Такі якісь невнятні клювання, і тут в такий короткий період три рибки. Так. Чергова втрата приманки. Цього разу зачепився за кусок старої сітки. Вірніше, я то її витягнув. Ну, коротше кажучи, 2 неділі тому я в цьому місці шукав окуня і зачепився за стару сітку. Сітки було метрів 15. Я її ледве видер. Був такий судак тухлий, щука, і було безліч раків, як живих, так і мертвих. Потім я їх випутував, випускав. Ну і тільки що зробив закид туди трішки правіше і зачепився за, ну, чуть що шмат сітки старої, і видно, не всю я її викорчував відтіля, десь на гілляки якийсь <clears throat> шмат та залишився. Так що, друзі, кому цікаво, переходьте, дивіться. Туди під деревинку. Є. І буквально на первій сходинці. І влетів до нас щукарик. Невеличкий, але приємний. І знову таки відбив мені приманку. Я вже пів пачки приманок після обіду у мене пішло. Треба все-таки не лінитись, а вкручувати гвинтик, щоб вони не так злітали. Тут діло однієї хвилинки. Але буває так, що ліньки, то так зачепив та й ловиш. Є. Є.
Є щучка. Ух, яка покльовка була. Риба невелика, а покльовка така була. Опа! Жадібна. Отака щупака. Бачите, скільки я приманок за сьогодні перемінив. Працює в другій половині дня. Отакий медвек. 3,5 дюймах. Така щучка. Гачок пробив верхню кістку. Гачок якісний, гострий. Ну, пливи. Злазити туди не варіант. Класичні зимові локації. Пре основне русло під цим берегом. Поворот річки і протилежний берег у нас виходить затишок, зворотня течія, і там всю зиму тримається дрібнота, ну і за нею послідовний хижак. Глибина там, як правило, не така велика, як під цією стороною. І по середині, як правило, присутній звальчик. О, і відразу, і відразу. Бачили як? Там закраїнка. І відразу. Закраїнка під неї тільки попав. І відразу ж клювання. Ну, це так попало. Стояла активна риба. І я попав їй прямо під ніс. Така шоста щучка за сьогодні. Бачите, аби не оцей гвинтик, чергова приманка пішла б, а так просто я її зараз запаяю і буду далі на неї ловити. Ну, отака рибка. Вона щось з'їла там. Шоста. Давай, пливи, притворяйся. Тут бобер наробив. Завалив усі верби. Стоячих нема, всі лежать. І там, і молодняк попідгризав. Все, друзі, на дворі вже темно, дня майже нема.
Розвів я трішки окуневий контент щучками. Вдалося мені спіймати за сьогодні, не пам'ятаю, 6 чи 7 хвостиків, дві нічогенькі я взяв, а ті потопив. До обіду взагалі в мене не було риби. Ходив, міняв приманки різні, товстіші, тонкіші, твістера, віброхвости. Ну і вже в другій половині дня поставив я Mad Wag 3,5 і трішки діло пішло. Вся риба була в оцих 3 годинках, десь з 12:30 до початку четвертої, коли почало вже сіріти. Оце в цьому проміжку часу і була вся риба. <clears throat> Так що, ну, не знаю, буде погода, буде рибалка, ні, то замерзне, там будемо дивитись. Так, все, поїхав я додому, бо ще крутити так крутити. Все, всім пока, до скорих зустрічей, зустрінемось.